Ех, як добре, скажи. Ой, давай допоможу, немічна. Старість не радість, еге ж.
Так, я щось не вкурив, що тут відбувається?
Ну, Лесь, це ж моя остання сесія, хай вона посидить.
Це що, моя чашка?
Хорошенька.
Дуй звідси, щоб я тебе тут не бачив до грудня, як мінімум. Чашку прийдеться мити. Фу, стільчик грязний, жесть.
Не будь таким жадібним, рано чи пізно все одно ж доведеться поступитись комусь своїм місцем.
Поки я тут, це місце моє. Могилянці 397, 398 Могилянці, 399 Могилянці, 400 Могилянці, 400 Могилянці, 400 Могилянці.
Лесь, ти що, далі рахувати не вмієш?
А організатори Кмафесту вміють?
Ну, не знаю, мені взагалі фест сподобався. Правда, там хтось на гітарі фігачив, волав, ну просто як недорізана свиня. Противно слухати.
Та я краще співаю на гітарі.
В суботу, 25 червня, наша Альма-Матер раділа, спілкувалась та відривалась на КМА 400 Фест 2016 «Чекаємо вдома», сіквель минулорічного КМА 400. Студмістечко Могилянки було поділено на кілька тематичних просторів, серед яких головним був Альма-простір першого плацу з кмаркетом, фудкортом та головною концертною сценою. На території Think-простору можна було відчути себе знову в спецгрупі з фізкультури, взявши участь у шаховому турнірі, або ж невимушено подискутувати про участь могилянців у політичному житті за келихом пива у затінку каштанів. Двір бібліотеки Антоновичів та музею НаУКМА перетворились на культурно-мистецький простір, де можна було повчитись каліграфії, поспівати пісень під гітару, навчитись танцювати в стилі рокабіліті, а також відвідати майстер-клас гри на етнічних барабанах. Олд-простір другого поверху музею НаУКМА прихистив лекторій найпопулярніших за результатами опитувань у соцмережах викладачів. Проте, мабуть, найбільший аншлаг зібрала ностальгічна лекція Сергія Мироновича Квіта про становлення Києво-Могилянської школи журналістики. Знайшлося місце на фесті і для маленьких майбутніх могилянців, що мали свою окрему дитячу зону з купою веселих активностей. Та, безумовно, перлиною КМА 400 Фест 2016 був концерт, хедлайнером якого став гурт «Крихітка». Подейкуючи саме через гонорари артистам, безкоштовних квитків на КМАФест цього року поменшало. Про квиткову політику ми спитали в головного організатора.
Той формат, який ми пропонували і так далі, їм було не цікаво. Того, що ми робимо не настільки масовий захід, того, що ми їм прямо кажемо, що ну, тобто до нас не прийде Форнетті, наприклад. Та? Тобто до нас, якщо прийде, то якийсь щось нормальне, якийсь класний бізнес. Класному бізнесу його треба правильно інтегрувати в програму фестивалю, щоб це не виглядало тупо, тому що на той самий Amway, за рахунок якого половина тогорічного фестивалю була оплачена, на нього всі ходили і казали: ой, що так багато Amway. От, ну, немає Amway, платіть за квитки.
Закінчувався цьогорічний фест переглядом третьої та четвертої частини Гаррі Поттера у затишному КМА-ярді. Будемо сподіватися, що традиція КМА-фестів протримається набагато більше років, ніж існує частин фільмів про Хогвартс. Тарас Поліщук та Валерія Залєвська для Та Могилянка.
Влітку розслабитись і відпочити можуть тільки ті, хто вже вступив. Для абітури страх і ненависть тільки розпочинається.
В академії проходять дні відкритих дверей для тих, хто хоче більше дізнатись про вступну кампанію та умови навчання. Нещодавно такий день пройшов і в Могилянській школі журналістики.
Майбутні магістри навідались до медіа-центру, де їм розказали, чому варто навчатися тут і ніде більше. Слухай, а чого це ми про МШЖ постійно розказуємо? Це якийсь самопіар виходить.
Тс, раптом декан дивиться. Прибери його, прибери!
По-моєму, все, розслабся. Готово.
Точно.
Та точно. Чого ти їх так боїшся? Ніколи не думав.
Більше ніякої їжі в студії, ніяких тарганів.
Знаєш, треба дивитися своєму страхові в вічі. Наприклад, боїшся висоти і йдеш виступати на ходулях до Могилянського театру.
А якщо боїшся комах, як цьому в очі дивитися?
Ну, є декілька тайських рецептів класних.
Одного дня Анастасія Тіщенко прийшла на репетицію студентського театру «НаУКМА» і залишилась на 5 років. Дівчина впевнена, що її час та сили витрачені недаремно.
Я зрозуміла за ці 5 років, що це величезна робота. Бо ми працюємо і як костюмери з костюмами, ми шиємо костюми, ми працюємо безпосередньо над виставою, ми робимо тренінги пластичні, ми робимо тренінги музичні.
91-го року Київський експериментальний театр отримав приміщення в стінах Могилянки в обмін на залучення студентів до своєї роботи. Пізніше артисти звернулися до формату вуличних вистав. Сьогодні театр на ходулях – це невід'ємна частина могилянських свят.
З часом я зрозумів, перше, що це не тільки розвага, а величезний труд. Типу, тут рівно стільки, скільки вкладаєш, рівно стільки і отримуєш взамін.
Ой, театр – це все. Правда, це все. Це свято.
Протягом літа студенти планують підготувати привітання для першокурсників та дві вистави. Антон Герасимов, Ніколь Катенкарій для «Та Могилянка».
Перед заслуженим літнім відпочинком Спудейське братство традиційно відсвяткувало День Купала.
Лесю, Лесю, ходи до нас.
Лесь? Ти взагалі читаєш свій текст, Лесь?
Залоскочемо, затріпочемо,
Я маю йти.
Куди? Ану сидіти.
затягнемо тебе на морські глибини. Лесю, Лесю.
Кляті русалки. Побачать могилянських хлопців і нападають. Геть сором втратили.
Що це зі мною трапилось? Це що, пістолет? Це що, бляха, мертва русалка?
Фактично, це Купала для мене десяте. Був такий львівський театр «Нова мета», які поставили, в принципі, собі за мету зробити Купала як таке альтернативне, ну, згадати свято Купала як альтернативне свято кохання. Перше Купала було в парку Дружби народів, от знаєте, там, де Московський міст. Потім його вирішили винести за Київ. У 2007 році вперше це було в Жорнівці.
Денна програма складається з майстер-класів, з різноманітних народних ремесел. Ми робили ляльки-мотанки, робили розпис хною. Що з нового, що з'явилось лише в цьому році, так, у нас буде вперше проводитись квест.
Основною фішкою цих купальських святкувань завжди є, було, і що би не ставалося, лишалась основна фішка – це вечірня купальська вистава «Казка», яка затягує всіх в світ міфології української, де ми можемо побачити всяких міфологічних створінь, богів. Там обов'язково є якась love story.
Тіло твоє на тіло його міняю. Серце твоє забираю.
Знаю, що люди готуються за 2 місяці, це все планують, це все узгоджено з адміністрацією, власне, населеного пункту. Тобто дуже все серйозно. Це як на кораблик, варто раз за цей бакалаврат прийти на Купала і зрозуміти, що це таке.
Ну, де ж я його встромила? Не могла ж вдома забути. Лесь, віддай мій бонет.
Не розумію, про що ти.
Все ти прекрасно розумієш. Я на конвокацію вже спізнююсь. Давай бігом. Бонет. Чекай. Це той бонет, яким ти бив таргана? Гідота!
За чим ти будеш найбільше сумувати в Могилянці?
За всім. <laughs> Це не цікаво, да?
За тим духом єдності, за духом дружби, за духом свободи.
Ну, за навчанням не так сильно, але саме за цією атмосферою, за тим життям, яке тут вирувало, цього буде не вистачати.
Дайте око хоч витру, а потім.
За концентрацію правильних, розумних і чесних людей на квадратний метр.
Тут якісь невидимі нитки, які тягнуть тебе назад до Могилянки.
Буду сумувати за одногрупниками і за друзями. Особливо за Сашкою Щетиною. Чесно.
За колективом, мабуть, студентським найбільше, за атмосферою цією, тому що як-не-як сюди вже не вернеться ніхто.
Навіть якщо ти будеш за 1000 кілометрів, за 2000 кілометрів, і навіть якщо пройде 20 років, ти все одно повернешся в ці стіни.
Тут завжди приємно навчатися, є на кого рівнятися. Ну і тут відчуваєш себе вільним.
Ці довгі роки в тій Могилянці, коли ми знімали наші студії тут, ми будемо згадувати про них. Будемо згадувати ці лампи, ці петлички, цей стілець, який постійно під тобою ламається, ці суфлери, всіх цих людей, найважливіше, які з нами, які приходять в цю студію, які допомагають нам, а ми їм, і ми піднімаємо настрій один одному кожен раз, коли ми тут збираємося. Ми будемо сумувати за цим.
А я найбільше сумуватиму за процесом роботи з командою, за тими людьми, які стали для мене вже сім'єю, за цими днями і навіть ночами з монтажем всього випуску. Ну і за вами, глядачі, ми будемо сумувати, бо з великим нетерпінням чекали вашої конструктивної критики і просто були залежні від ваших лайків, оновлюючи кожен раз сторінку і дивлячись, скільки там зросло переглядів. Дякую вам, що були з нами весь цей час.
Але не сумуйте, все тільки починається. А Могилянка та
завжди та.
Відчуваю себе археологічною розкопкою. Вона, да, схожа на іспанського сутенера-педофіла, я знаю. Ну.
Ну,
Це вже час давно пішов. Уйшов, ще раз давай.
Так, давай розберемося.
Вікіні персики. Я нічого поганого тільки що не сказав. Це питання, про що ви подумали, ребятки? Піду я у садочок, наїмся черв'ячків.
Підеш ти в студію працювати.
Погнали. 399 Могилянці. 390... Ні, ще раз.
Killing with kindness.
Але швиденько. Віка!
Що? Я танцюю. Почекай, волосся поправлю. Твоє теж поправлю.
Gangsta shit, yo! Какого нету gangsta, yo? Русалка?
Що з тобою?
Я хочу вбивати просто, я давно нікого не вбивав. А, це ще не вистрілило. Це що, Еліна в масці?
Подумаєш, русалка.
Бляха-муха, це що, Сатурн?
Сатурн.
Йоханий, це що, Бонет?
Це Бонет! Пробачте, ребята. Я сьогодні жахливо працюю.